Партнер рубрики «Економіка зблизька» житлово-будівельна компанія «Ріел».
Запасатися олією львів'янам цього року, схоже, не доведеться. Українські аграрії прогнозують рекордний урожай соняшника та кукурудзи за останні роки. В Міністерстві аграрної політики і продовольства пояснюють, через розширення площ під олійні культури замість втрачених посівів озимини в Україні настане соняшниковий бум. А отже, ціни на олію, на думку експертів, суттєво знизяться. Нині на львівських ринках за одну літру олії потрібно віддати від 13 до 18 гривень, залежно від виробника. Проте покупців на ринку не бракує. За словами торгівців, олію львів'яни таки беруть.
Як який день. Буває таке, що продаємо 3 літри, 5 літрів, буває таке, що можна і 15 продати. То як від покупців залежить.
А сьогодні скільки літрів олії продали?
6.
Середньостатистична львівська сім'я купує приблизно по 2 літри олії щомісяця та витрачає від 20 до 50 гривень на свої потреби. Тож якщо урожай соняшника в Україні справді буде рекордним, платити доведеться менше, припускають експерти.
Багато, по 5 літрів, а щоб я точно сказала, наскільки мені, то я не знаю. Не знаю.
Ну, на місяць вистачає 5 літрів?
Так, більше, більше.
Олію купую, а кілько вийде, то я де пам'ятаю.
Ну, але приблизно скільки?
5 літрів.
Тим часом на Львівщині озимини втратили мало і не пересівали поля соняшником і кукурудзою. Тож плантацій соняшника на Львівщині цього року замало. Аграрії кажуть, нічого наразі не можуть прогнозувати, бо багато що залежить від погоди. Натомість королева полів кукурудзи займає чверть посівних площ Львівщини. Тож львів'янам треба розраховувати більше на урожай кукурудзи, а не на дешевшу олію. Інна Березніцька, Роман Ковалюк, «Економіка зблизька», телеканал ZIK.
Партнер рубрики «Економіка зблизька» житлово-будівельна компанія «Ріел».
На 17 травня Національний банк України встановив такі курси валют. Євро подешевшав на копійку – 10,26, долар – 7,99. Польський злотий на 3 копійки коштуватиме менше – 2 гривні 37 копійок. Російський рубль не змінився – 26 копійок.